Ну, загалом це все відбувалося, що двадцять четвертого числа, з самого ранку я проснувся, як завжди десь була шоста ранку, пішов, ну, снідати, відкрив свій ноутбук і прочитав перші новини, що почалася війна. Я знав, що я там буду. Я мав, ну, перечуття, що я попаду на цю війну. Я заплакав, тому що я розумів, ну, це війна, повноцінна війна, і що це буде жорстко і, і буде дуже тяжко. Я поїхав на роботу, як завжди, то був четвер, мав їхати на Раву, тоді мав бути у мене маршрут. Е, приїхав на роботу, трошки побув, і нам сказали всім їхати по домам, бо, ну, звісно, почалася війна, ніякої роботи. І вже десь в десятій годині мені позвонили, невідомий номер, хоча я з невідомих ніколи стараюся трубку не брати. Позвонили і сказали: Роман Валерійович, ми вас до четвертої дня чекаємо. Я поїхав додому, швиденько спакував свій рюкзак, таке приблизно, що я знав, що може знадобитися. І десь так зайшов до сестри, до друга, до мами я не зайшов, до дружини, і поїхав на збори. Ми приїхали на збори, це був штаб у нас на Грекова. Тоді запитали мене, куди я хочу, чи двадцять четверта бригада, чи вісімдесята. Ну, я, якщо чесно, не дуже люблю механізовані війська, тому я зразу ж захотів десантуру і записався в вісімдесятку. Вже двадцять четвертого вечором на автобусах ми виїхали з частини і почалася наша подорож. Тобто ми поїхали через Вінницю далі на пункт безпосередньо нас, де комплектували. Там ми побули два дня і почалася наша подорож вже безпосередньо по цілій нашій країні з кінцевою точкою, як я вже опинився потім на Сході. Ми приблизно, тобто як, виїхали з частини, нас укомплектували, все дали, і ми почали тоді з Херсонського напрямку. Я пам'ятаю, та, з Херсонського, потім через Кривий Ріг, і потім потрошки-потрошки ми вже поїхали на схід. На схід ми поїхали. Ну і там же наша кінцева була точка. Ну, скажу в загальному, що е, перший наш контакт, коли був, ці, ну, завжди всі питали мене, ті, хто вже були безпосередньо в АТО, а я в АТО не був, чи я був пристріляний. Ну, як вам сказати, ви можете тренуватися, бігати, бути класним стрілком, знати позиції, там міняти там рожки швидко, перекладати зброю, мати супер обвес, але відчуття, коли по тобі стріляють, і то, що ви тут вчили, то зовсім інші відчуття. Тому що, тренуючись тут, ти не можеш загинути. А там весь час, то есть, якісь обстріли, ти не знаєш звідки, що і як.
Е, окопи, ну, в загальному це от, е, перше правило, як всі завжди кажуть, що приїхав, окопався і все. Тобто, ну, як ще я раніше читав, я завжди з того не сміявся, я до кінця не міг то, ну, зрозуміти, бо я з тим не був пов'язаний. А щодо для, до землі і окопів, в загальному земля, вона тебе захистить і вона тебе погубить. Чому? Звісно, що окопи вони тебе зберігають, але в той же час земля може тебе і затягнути і так далі, тому подібне. Особливо зараз, коли почнуться дощі, техніка вже не зможе їхати, то все буде стояти. Але це єдиний фактичний дієвий порятунок. Окопався, замаскувався, чекаєш команд. Все, все дуже просто. То основні такі от ази, що є в армії. У мене були такі дні, що тобто, ми пересувалися, я так зрозумів, що то відносно розвідки зазвичай пересуваємося. Тобто є певні координати, певні ділянки, де можна і так далі. То отак за день було по три рази ми окопувалися і, ну, в загальному, як сказати, до всього ти звикаєш, хоч то не кращий варіант звикання, але це безпечно. Це безпечно. Ну, шанс, що прилетить в окоп, він дуже мізерний, але він так само є. Але земля тебе рятує, то однозначно. Ну, в загальному туристичний досвід, він е, дуже добре і допоміг мені. Е, чому? Бо е, коли ти вже починаєш безпосередньо ночувати в лісах, то есть оті от всі ази, що ти отримав, ти там знав приблизно, як там, що там, спальник, як стелити і тому подібне. Ну і плюс якась була закалка, що ти ходив в гори, воно для тебе не було так в диковинку. Ну і ще трохи пощастило, що все ж таки то була така весна, а потім вже було літо. Тому що е, попереду ще осінь і зима, як воно буде далі, які будуть морози. Тому що, наприклад, я, як я приїхав, е, Херсонська область, ну, степи я не уявляв так, як я побачив степ. Ну, я його ніколи не бачив, але вічні вітри, і може бути там п'ять градусів, а тебе просто продуває наскрізь. Один шар, ти там термуха, фліска, е, мембранка, пуховик, якщо в тебе там все є, воно все наскрізь просто продувається і так далі. Але туристичний досвід дуже мені допоміг, і він якось не чував, не відчував такого дискомфорту. Не відчував. Ну і, звісно, тут ще, крім того, що дискомфорт, тут ще й стріляють. Тут трошки воно по-інакшому. Сказати я до сих пір навіть кожен раз згадую ті, що в нас були бої, із яких фактично не вернулися люди, яких я знав безпосередньо і так далі. Це тяжко передати, тому що ти ніби розумієш, що в будь-який момент ти можеш померти, Але поки тебе то якось не коснулося, але воно мене не коснулося, тобто в мене не було там ніякого поранення, не було аквабора травми і тому подібне. Тому тобто, ну, по тобі стріляють, ти бачиш, що воно летить, воно взривається, все. І ну, якось воно таке, якби, таке відчуття, що я якби перебуваю, не знімаю не фільм чи що. Ти бачиш, що там кров когось тече, але якось воно так незвично, тому що, мабуть, ти не був і ніколи того не бачив. І дуже-дуже дивне відчуття. Чи думав, що я помру? Я скажу, що на війні, який би ти не був, хто там каже, я не боюся, я там то все, бояться всі. Якщо ти не боїшся, це дуже погано, тому що ти невиправданий ризик. І я вам скажу, просто на війні відчуття того, що ти хочеш жити, воно зовсім інакше. Тому що там е, от той момент, поки ти живий і не живий, він набагато скорочується. І ти хочеш просто жити, тобі нічого не треба. Багато хто там каже, чи ти там сухий, мокрий, ви щось поїли. Фігня. Фігня, не поїв, мокрий, сидиш. Але якщо ти цілий, здоров, ну, мається на увазі цілий, і все з тобою добре, все решта то дрібнички. Не замінив там шкарпетки і так далі, то все дрібнички, не поїв, попив водички, все, але ти цілий. Ти живий, все. То саме основне, що є, і нема до чого там придиратися, бо зовсім інші реалії, відчуття, сприйняття, цінності і тому подібне. Тому тут нема що про то говорити, але жити дуже хочеться. Чим далі та війна, тим більше хочеться жити, бо інколи деякі там кажуть, там, о, там мене не стане туди. Бо в загальному, якщо нема людини, тоді нічого нема. Тоді тобі нічого не потрібно і так далі, і тому подібне. Сенс цього губиться. Всі далі живуть, а тебе просто нема. дев'ять, сорок, рік і фактично забули за тебе. А зміст всього навколо, що відбувається часу, то все, коли ти тільки є, бо ти безпосередньо приймаєш тому участь. Це основне, ну, що є. Фух, напевно, що от саме дивне, що, що про війну сни мені не снилися. Мені завжди більше снилося сни, що я бігаю. Мені снилося, що я бігаю завжди, що я вдягаю кросовки, бо я перед війною фактично кожен рік, ну, рік готувався верніше до забігу на сто кілометрів, я фактично кожен день бігав. Мені завжди снилося, що я бігав. Завжди майже. Але можливості бігати не було як такової нормальної, тому більше такого нічого не снилося.
Ну, в загальному я вам скажу, що е, ну, колись я можу порівняти, тому що е, я, коли почалося безпосередньо АТО, дві тисячі чотирнадцятий рік, я не приймав участь, але хлопці там гинули. І тут а, в більшості життя продовжувалося. Продовжувалося, ну, не було відчуття для звичайних людей, що йде, вже почалася тоді вже війна. І воно не торкалося тих, хто не були родичами безпосередньо тих людей, які приймали там участь. І так само десь був і я. І тільки коли вже я безпосередньо опинився на війні, я відчув ту різницю, що воно зовсім по-інакшому. І тому я можу порівняти з тим, що є там і що є тут. Це зовсім два різні виміри, два різні світи, дві різні цінності взагалі. Тільки ти проїжджаєш, приблизно так, виїхав з Ізюм, проїхав, Харків, Полтава, і вже від Полтави, бо ми не їхали через Дніпро, вже відчувається звичайне мирне життя. Тобто, ну, нічого не нагадує про війну, якщо там ти не чуєш сирени, ти не читаєш новин фактично, ну і не бачиш там машин, що волонтери чи джипи якісь везуть і так далі, тому подібне, то відчуття немає. Що вразило? Ну, я не знаю, якби, може інші часи, воно змінилося, але якось люди, хто може, допомагає якось тим, хто є на війні, але зовсім воно все по-різному. І тут фактично війни немає. Якщо, ну, не читати новини і не чути тривоги, то війни немає. Тобто я приїхав за сім місяців, в мене навіть відчуття такого не було, що я, в мене було таке навіть відчуття, що я тільки вийшов з хати, так вийшов надовго, вернувся і приїхав там, де я живу, там у Львів, потім в гори поїхав. Якби час змінився, але нічого сильно не змінилося фактично. Змінилося тільки там, бо коли ти їдеш і ти бачиш, як люди на вулиці безпосередньо готують їсти, бо нема води і газу, і тому вона така велика різниця. А тут а, нічого не змінилося, і дай Бог, щоб так воно і було, щоб тут війна людей так ближче не дістала, бо, бо ми не знаємо, що як буде і далі воно. Ну, коли ти їдеш в відпустку і ти знаєш, що тобі треба повернутися назад, вже фактично з перших днів, як я сюди приїхав, я вже себе кожен день десь налаштовую і так подумками, що мені треба вертатися. Ну, багато хто, ну, має навіть, може, можливість поїхати в відпустку, але багато хто не хоче, бо цей е, моральний перелом, що, ну, ти бачиш, як тут, і як хлопці гинуть за те, що відбувається безпосередньо там, але вони гинуть за те, щоб тут був мир і той затишок, який він зараз є. І я не знаю, якось повертатися не то, що тяжко, але я просто собі вже розумів, що я повернуся і знову, ну дай Бог, все буде добре, знову, якщо там шість-вісім місяців я знову вернуся.
Тяжко, не тяжко, але краще скористатися тою можливістю, поки вона є, ніж невідомо, що буде далі, чи буде вона можливість далі. Бо ми ще не знаємо, наскільки то затягнеться. Рік буде, два, три, хто знає. Є можливість, використав, далі воюєш і все. Чи є в мене плани на майбутнє? Та, напевно, плани будуть. Перший план буде, то, напевно, продовжити бігати і знову попасти на якісь вершини, на які ми не змогли попасти із-за тої війни. Такі, напевно, у мене будуть плани. Напевно, основні плани будуть на те, щоб якось більше жити, відчувати то життя, бо реально воно може дуже швидко закінчитися і навколо стільки краси, стільки прекрасного, що ми маємо то кожен день, але ми не цінуємо і ми не розуміємо того, що ми маємо. Бо якщо ти не мився гарячою водою місяць, а люди мають її круглодобово в крані, і пояснити людині, що то таке, то зовсім по-інакшому. Плани, плани та, підемо на якийсь п'ятитисячник, знову почну бігати, бо я хочу все-таки сто кілометрів закрити, у мене в тому році не вийшло, зрозуміло чому. І треба буде далі тренуватися, бо як би хто не казав, а то, що я тренувався, воно мені дуже, дуже сильно дало на війні. Бо коли ти все то вдягаєш на себе, починаєш бігати, а там жити хочеться, а в тебе форми немає, то воно дуже тяжко стає. Плани, підемо в гори, поїдемо кудись. Ну, якщо випустять нас всіх. <laughs> Можуть не випустити і будемо ми тут сидіти. Будемо раз в рік по місяцю десь знову всі чекати. Чекати, чекати, тренуватися, тренуватися і тренуватися. Бо з таким, як то кажуть, сусідом невідомо, що далі буде. Будемо. <laughs> Час повертатися.